Що б ти точно читав або дивився з продажів, що от прям класно впливає на скіли?
Є, ну, багато книжок для поради, бо я розумію, що можна так назвати великий там пул, і всі розгубляться, і взагалі ніхто нічого не прочитає. Якщо взяти одну книжку і там по продажах, то я рекомендую «Спін продажів». Там дуже чітко і зрозуміло прописано, як зробити так, щоб ви в будь-якому випадку продали те, що ви хочете продати. На другій сходинці в рейтингу в мене це ай-презентація. Вона прям в мене змінила підходи до продажів. Там дуже цікаво якраз описано, як правильно презентувати вашу ідею для того, щоб її купили. На третьому місці в мене це «Психологія впливу» Роберт Чалдіні. Там дуже, ну, я просто люблю психологію, продажі — це про психологію. Там прям такий експеримент, коли прям людину переконували, що ось чорне — це біле, що ось така довгенька паличка, вона коротша, ніж отака, так далі. Тобто дуже цікавий такий досвід, тобто там видно, що люди підлягають впливу дуже сильно. Четверта книжка — це «Пиши, скорочуй», також дуже класно. Для бізнесу це дуже важливо, бо бізнесмени, в них немає часу багато, тому потрібно дуже стисло свою ідею також доносити, і от якраз ця книжка дуже класно допоможе.